Актуальна тема, тому що багато в всьому зовнішньому світі відбувається таких подій, які ми, кожен з нас переживає, і кожен переживає це по-своєму. І тому саме головне, що хочу сказати, що дуже важливо події ці пережити так, щоб залишитись здоровими. І зараз я вам розповім механізм, як ми переж... як це впливає на нашу фізіологію, як допомогти собі це пережити, з цим справитися. Я Оксана Тараненко, ви на каналі Оксана Щастя є. Я медик, психолог, аромапрактик, ароматерапевт. І тут я по середам розповідаю такі моменти, які дозволяють вам зразу оці всі мої поради застосувати своє життя, життя і його покращити суттєво. Так ось, сьогодні у нас тема йде, як зберегти своє здоров'я під час стресових ситуацій. Багато хто чув таку фразу, що стрес – причина всіх хвороб. Це вже заїжджена фраза, але дивіться, ми не можемо жити не в стресі. Сама життя побудовано на планеті Земля, що воно все побудовано з стреса. Тільки від того, від нас залежить, як ми його більшої інтенсивності, меншої інтенсивності, як ми його переживемо. Тому це неможливо себе повністю сказати, та я взагалі там живу не в стресі, в мене такого взагалі не відбувається. Та я... Це так не буває. Справжнє життя – це постійно якісь виклики, це постійно якісь уроки, це постійно ми чомусь навчаємось через ці ситуації. І справжній духовний досвід – це є оце наше життя, розумієте? Це і є життя. Тому що дуже легко поїхати десь там в якісь гори, сидіти медитувати і казати, я такий просвітлений. Це насправді вас не буде нікуди проштовхувати і продвигати. Продвигає справжнє життя, коли ми вирішуємо свої задачі, свої проблеми, свої якісь іще, все, що постає перед нами щоденно. Так ось, важливо не просто, ну, важливо ці всі життєві ситуації, всі моменти, які відбуваються і в нашому житті, і в зовнішньому світі, пережити так, щоб зберегти себе, своє здоров'я, свою фізіологію, свою енергетику, свій психоемоційний стан. Так ось, якщо ми переживаємо стрес, що відбувається? Іде викид, викидання дуже великого гормону, дуже великої кількості гормонів стресу. Це кортизол, адреналін. Що, і таким чином на нашому, наше фізичне тіло отримує сигнал «спасайся» або «втікай», да? «Бийся» або, або «втікай». І в такий момент у нас перестає гарно працювати, перше, це травна система. До речі, травна система, кишківник, вона схожа на наш мозок. Її називають другим мозком. Тому травна система – це зразу перший, перший сигнал, що ми не перетравлюємо в своєму житті. І дуже багато людей зараз мають проблеми з харчуванням, з травленням, якісь постійні гастрити, язви, і ще якісь вздуття, якісь там каміння в жовчному і так далі. Це, це дуже багато таких моментів. Так ось, перше, що у нас, нам, що нам треба, зняти рівень стресу до норми, знизити його, щоб вироблялися гормони, такі як ендорфіни, дофаміни, тобто ті гормони, які допомагають нам відновлюватись. А для цього нам треба зняти рівень стресу. Легко сказати, да, зняти рівень стресу. Як це зробити? В цьому вам допоможуть ефірні олії. Це самий швидкий спосіб. Так, ви можете використовувати ще прогулянка, ви можете використовувати, зануритись там в якийсь басейн, в річку, але не завжди це можна зробити прямо в цю секунду, коли ви отримали цей стрес. Да? Наприклад, от, позавчора, да, були дуже сильні такі події, серйозні, да, з Ахмадітом, з усім, що весь світ просто сколихнувся, особливо українці. Просто відчули оцей такий сильний біль. І стрес не мог зацепити, ну, буквально, ну, всі, всіх він зацепив. І а перше, що ви можете використовувати, це просто вдихнути ефірну олію. Просто відкрили флакончик і вдихнули. Просто от взяли і подихали. Через двадцять дві секунди ефірна олія потрапляє в мозок. І вона починає знижувати рівень стресу. Рівень стресу не одне, не один антидепресант, не одна ще якась там хімічна речовина не зможе впоратися так, як спорається в цим ефірна олія. Но я кажу за ефірні олії терапевтичного класу, саме терапевтичний клас доТЕРА. Тому ви можете їх використовувати, тому що терапевтичний клас, це, як я вже казала в попередніх відео, це самі перші ефірні олії, які залишаються в рослинній сировини після того, як рослину зібрали. Наприклад, дамаську розу зібрали дві години, всього дві години є оці самі класні, самі сильні ефірні олії терапевтичного класу. Тому я говорю саме за такі терапевтичного класу, саме лікувальні. Так ось, ви дихаєте улюблене ефірна олія. Це може бути лаванда, вона дуже класно впорається, це може бути ромашка римська, це може бути іланг-іланг, дикий апельсин, будь-який цитрусовий, ялицевий, все, що вам подобається. Ось це перше. Друге, вам треба сразу використовувати в таких ситуаціях стресових, вам треба використовувати ефірні олії спеції. І ось у нас є ефірних олій спецій, є дуже багато. Ефірні олії спецій, вони підтримують цей наш вогонь життя. І вони нам дозволяють щоб ми перетравлювали цю ситуацію, тому що от часто буває психоемоційна установка така, чому у людини є розлади харчування і травлення, це я щось не переварюю в цьому житті, не переношу, не переварюю, розумієте? І оця установка, от можете зараз собі сказати, я не переварюю там щось. Ви відчуєте такий неприємний дискомфорт в районі сонячного сплетіння, якось так некомфортно зразу стає, да? От, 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 от спробуйте. Напишіть, може, в коментарях, хто от відчуває воно. А уявіть, якщо це відбувається не п'ятнадцять хвилин, як закладено в нашому організмі, що ми маємо бути в стресі, взагалі природа закладена, що ми дві, ну, п'ятнадцять хвилин, да, нам дається на стрес, виділяється високий рівень гормонів стресу, це а, этот, кортизол, адреналін, для, йде велика сила в м'язи, і ми маємо втікати, да, щоб втікти, наприклад, від якоїсь там, якоїсь небезпеки. Так? Потім ми втекли, і ми вже спокійно стоїмо, вже все хорошо. Але людина не втікає, да? Людина не реагує так на стрес. Ми просто його продовжуємо переживати і день, і два, і три, і місяць, і навіть уже декілька років, так? В зв'язку з цією ситуацією в Україні. Тому не дивно, що зараз дуже багато загострилось хвороб у людей. Просто вони, як, знаєте, як із рога ізобілія посипались просто на людину. І це все через високий рівень гормона стресу. І а, перше за все виходить з строю, це наша гормональна, наша гормональна система, і саме перше це травна система. Тому я вам дуже пропоную використовувати в своєму звичайному житті, от як ви кушаєте, їсте там, або навіть просто можна на шкіру нанести, а саме олії терапевтичного класу, олії спецій і олії, які вдихаємо в себе, ті, які допомагають заспокоїтися, як я казала трошки раніше. Так ось, переходимо до здорового харчування, здорового травлення, вірніше. Нам в цьому допоможуть ефірні олії, спеції, такі як, наприклад, зараз вам скажу, такі як, наприклад, кардамон, коріандр, імбір, фенхель, м'ята перцева, аніс або бадьян, кмін. Це ефірні олії, які запускають нашу травну систему. Вони допомагають, щоб наш організм гарно все перетравлював, щоб вироблялася <clears throat> гарна оця ферментація, рівень інсуліну нормалізують і так далі. То розумієте? Тобто це дуже крута штука. А в компанії doTERRA, яка єдина в світі випускає ефірні олії терапевтичного класу, є така пряма суміш, називається, її називають приборкувач животика. А вона називається Digest Zen. Якщо вам видно, ну це в зеркальному відображенні. Digest Zen. Тобто воно прикладається здорове харчування. І оці всі, що я назвала ефірні олії, вони входять до складу цієї суміші. І це допомагає Просто дивіться, одна краплина, ви наносите просто на сонячне сплетіння. Сонячне сплетіння, воно, це місце, де у нас самі крупні лімфо, лімфоузли. І відповідно ефірні олії терапевтичного класу мають дуже маленьку молекули, вони потрапляють безпосередньо через шкіру, сразу в кровоток, лімфоток і починають запускати всі відновлювальні процеси в нашому організмі. І Дайджестен діє саме так. Тобто, коли ви, коли у вас є Дайджестен, вам, ви захищені від всіх оцих проявів дисбалансу травної системи. Її використовують дуже класно для діточок, для дорослих, у всяких е, поїздках, в відпустках, де б ви не були, завжди з собою беріть оцю баночку. Або якщо у вас немає цієї суміші, то ви можете взяти складову з цієї суміші. Це може бути м'ята перцева, це може бути фенхель, це може бути коріандр, це може бути кмін і так далі. А може бути імбир. Тому обов'язково скористуйтесь цією суміші. Її можна застосовувати внутрішньо. Вона має значок саплімент, тобто харчова, тобто пройшла всю перевірку, як проходять всі БАДи, харчові добавки. Тобто ви можете її використовувати внутрішньо. Можна просто з водичкою випити, можна просто капнути під язик, вона дуже смачна. А можна додати в рослинну олію, дати діткам випити і собі після їжі. А можна використовувати по дві, крап-, дві, дві краплини три-чотири рази на день. Можна наносити прямо, якщо це маленька дитина, і це в неї вздуття, коліки, ви наносите прямо на сонячне сплетіння декілька краплин, розбавили в декілька краплин рослинної олії і нанесли на животик і на стопи. До речі, якщо це ви зробите на ніч, дитинка буде гарно спати, або ви будете гарно спати. Це один, це вплив на фізичне тіло, тобто ви зрозуміли. На психоемоційному ф-, рівні Дайджестен, вона доп-, ця суміш допомагає заспокоїтись і також зняти рівень стресу, розумієте? Це теж дуже важливо, тому що нікому, повірте, не стане краще з тих людей, які постраждали під час масованих яких-то атак, так? Нікому краще не стане, якщо ви захворієте. От, ну, просто уявіть, комусь стає краще, коли хтось захворів, комусь погано, хтось а, в стражданні, в горі, комусь, комусь від цього краще? Ні. Треба навпаки зберегти себе і допомагати всіми можливими способами. Хтось задонатив, хтось діями. От уявіть собі, тобто, це все відбувається для того, щоб зберегти життя, зберегти життя, жи-, здоров'я. Тому ми маємо взяти відповідальність за себе і використовувати ефірні олії спеції і ефірні олії нам зняти рівень кортизолу, і а, бути здоровими. Також, як можна використовувати ще, в яких випадках вам з, дуже класно стане в нагоді ефірна, суміш ефірних олій, олій Digest Zen. Її можна також, або, як я вже сказала, в всіх поїздках брати з собою, тому що вони, вона допомагає від загойдування в транспорті. А від, якщо ви летите в літаку, обов'язково собі візьміть, тому що допомагає в цих зонах турбулентності, де у нас може в цих моменти теж так скрутити живіт і теж може бути непередбачувана ситуація. Також допомагає, коли ви багато переміщаєтесь і у вас змінюється їжа, вода, Digest Zen, ви додаєте просто одну-дві краплинки, просто можна відкрити і отак просто через флакончик отак пальцем зробити, тут уже одна капля і під язик. Дуже смачно. Все, у вас вже одна краплина є, ви зробили собі профілактику всяких дисбалансів, всіх діареї, поноса і так далі. Оце все у вас взагалі не буде стосуватися. Або, наприклад, ви купаєтесь в якомусь басейні, дитина на, наковталася якоїсь води, і може теж бути ретровірус і так далі. Якщо у вас є Digest Zen, у вас не буде взагалі ретровірусу, якщо ви його для профілактики використовуєте. А якщо, наприклад, ви вже є цей уже ретровірус, да, тобто ви не використовували для профілактики, то тоді Digest Zen просто вас за добу вашу дитину підніме або вас від цього ретровіруса. Вже перевірено на собі і на багатьох людях, які, які вже наші партнери з усього світу користуються цією сумішю. Так ось, а, і ще, що я ще хотіла сказати. Наприклад, зараз сезон ще оцих кабачків, да, там, часничок, цибулька. І ви, буває, не їсте оці корисні продукти, тому що ви думаєте, що у вас з рота буде якийсь запах не дуже приємний. І ви відкладаєте це на ніч, а потім, буває, на ніч поїли, воно цілу ніч вас теж оце, знаєте, як оця отрижка оцим часноком, теж не дуже приємно. Тому Digest Zen суміш, вона є нейтралізатором. Получається, ви просто після їжі випили одну-дві краплини на пів склянки води і запили, або просто в чистому вигляді. Все, у вас нейтралізувався повністю запах з рота. Тобто ви можете йти на ділову зустріч, і з ким завгодно зустрічатись, і у вас буде приємний такий, знаєте, післясмак від ефірних олій, він довго зберігається, навіть якщо от ви вийшли, не, не почистили зуби, або, ну, буває таке, да, там десь в дорозі, у вас одна крапл-, одна краплина Digest Zen, або о, із цих інгредієнтів солодкий фенхель сюди входить, або коріандр, або м'ята, або імбир ви взяли під язик, або і у вас вже Відчуття свіжості, подиху і все класно. Так ось, далі ще, ну, регулярна профілактика. Да, якщо, наприклад, у вас було якісь там свята, жирна їжа, ви переїли, і таке відчуття дискомфорту, теж стане зразу вам на допомогу суміш Digest Zen. Вона швидко вам подолає цей дискомфорт. Достатньо просто, навіть якщо ви не можете вовнутрь, вам просто таке відчуття, що ви не можете вовнутрь нічого взяти. Ви просто взяли декілька краплин, нанесли собі на сонячне сплетіння, ось, або просто під язик, все, у вас е, миттєво запрацювала травна система і виробляється достатній рівень ферментації, і ви класно себе почуваєте. Ось, Digest Zen стане в нагоді. І тепер розглянемо буквально в кінці нашої зустрічі. Я розкажу ще на психоемоційному стані, на, на психоемоційному рівні, як впливає на нас суміш Digest Zen. Тому що ви знаєте, що я не тільки аромапсихол-, ароматерапевт, а ще й аромапсихолог. Тобто я вивчаю, як кожна ефірна олія впливає на нас на психоемоційному рівні і на енергетичному. Так ось, на психоемоційному рівні Digest Zen допомагає нам все оце, що ми накопичили, наш досвід, якісь знання. От буває таке, да, ходимо по всяким тренінгам, там вивчаємо, там вивчаємо все, а не можемо у світ передати оцю, оце все, що ми здобули, оце, це все, що у нас є, ми не можемо в світ передати. Тобто не можемо відчути свою цінність, цінність того, що в нас є. Якби, знаєте, все время десь у, в хмарах літаємо, а на в світ не передаємо у це, що в нас є. Тобто не, не реалізуємося, да? Нема реалізації такої, яка б надихала, яка б давала нам достатній рівень фінансів, свободи і так далі. Так ось, суміш Digest Zen, якщо ви будете її використовувати як ресурсний аромат, тобто наносити собі от сюди на, на зап'ястя, можна на шию, ну, обов'язково на живіт ми наносимо, обов'язково три рази на день і вдихаємо, з, отак нанесли ми, да, отак прислонили. У нас там одна краплина є. Нанес, отак є у нас одна краплина. І робимо три-п'ять глибоких вдихів почергово кожної ноздрей. І отаким чином у нас ефірна олія через двадцять дві секунди заходить в ті відділи мозка, які відповідають за наші підсвідомі програми. Тобто, тобто це йде про робота з підсвідомістю. І відповідно, вони коли туди зайшли, у ці пари, у ці суміші Digest Zen, вони поступово ослабляють оці нейронні зв'язки, тобто ці пережиті якісь травмуючі події, де нас знецінювали, де ми самі себе знецінювали. І вона поступово поступово цю нейронний зв'язок починає ослаблювати. І відповідно, за двадцять один день, я раджу краще місяць використовувати цю техніку, І у вас, ви побачите, як почне змінюватися ваше життя, як вам все дається легше, як вам легше приходять гроші, фінанси, як у вас все від, починає відбуватися кайфовіше, тому що у вас відновлюється, переходимо вже на енергетичний рівень, у вас відновлюється енергетика на рівні чакри жовтої. Ця чакра відповідає у нас за травлення, за реалізацію і проявлення волі, проявлення себе в світ. Так ось оця суміш Digest вам зробить отаку справу, розумієте? Це дуже круто. Тобто це заміняє роки а, походу до психотерапевта, до а, всяких оцих, знаєте, як зараз дуже класних багато спеціалістів, наприклад, гіпнотерапевти, тобто це регресологи, коли заходиш в це ж такий сеанс, що там а, можна а, достати з підсвідомості, там, ну, але ж це, дивіться, це багато часу займає. Не кожен піде на цей сеанс регресології, тому що а, людина може побоюватись, ну, ну, лякатись, думати, ну як це я піду, мало ли що, вдруг я не вийду з цього сеансу, ну і так далі. Тобто це все, ну, такий процес не дуже, не дуже такий момент, що ви зможете цим скористатися. Не, буквально процентів п'ять-десять з цим може скористатись максимум. А якщо у вас є оця суміш ефірних олій, ви зможете за допомогою неї зробити такі процеси для себе, розумієте? І реалізація, і здоров'я травної системи, тому що якщо все здоров'я нашого організму починається з здоров'я травної системи, тому що якщо наша травна система не засвоює все, що нам потрібно для нашого здорового харчування, функціонування нашого фізичного тіла, то як, про яке здоров'я і реалізація може йти річ, йти мова, розумієте? Тому я вам пропоную користуватися саме таким простим способом підтримки себе. Це замінить вам кучу всяких ліків. Це дуже економний варіант. Ефірні олії – це дуже економний варіант, тому ви можете цим скористатись. Ви можете написати коментар під цим відео. Також є, буде, я оставлю опис на другі відео, які теж пов'язані з цією сумішю Digest, це домашня аптечка і відео м'ята перцева. Також ви можете написати мені або людині, яка поділилася з вами цим відео, для того, щоб замовляти безпосередньо виробника за найкращими цінами. Також ви можете отримати партнерство з компанією doTERRA, замовляти все по оптовій знижки двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків, отримувати кешбек до тридцяти відсотків і мати підтримку мене, наших партнерів всіх. Я вам надам інформацію і про аромапсихологію, і надам моменти такі, як протоколи такі, які допомагають за допомогою просто застосування ефірних олій позбутися дуже складних захворювань. А також ви можете записатись на мою психологічну консультацію, де я зможу вам підібрати відповідно до ваших запросів, відповідно до фізичного стану, до стану хронічних захворювань, перевести їх в стан загострення і зцілитися за допомогою ефірних олій. Створю вам, допоможу створити ресурсний аромат і так далі. Тобто варіантів, що я вам можу запропонувати, дуже багато. Але це всі варіанти, які от сто відсотків покращать ваше життя. Перевірено на собі, вже майже, вже практично п'ять років я і моя родина з ефірними оліями. Ми замінили всю домашню аптечку, ми замінили духи. Я раніше теж користувалася великою кількістю ароматів. Я була лідером одної компанії мережевої, де там продавалася ця вся косметологія, тому маю великий досвід. І тому я вам дуже раджу використовувати саме ефірні олії, саме такої якості. Якщо ви дійсно хочете і, і любите ем, все якісне, все справжнє, все натуральне, тому що саме це і має місце бути. І, до речі, ефірні олії саме такого класу, вони дуже, дуже сильно піднімають нашу вібрацію, нашу енергію, що допомагає нам легше, на більш легшій реальності переживати оці всі події, які зараз відбуваються. Розумієте? Можна ж переживати на важкому, важкій реальності, де все погано, де все драматично, де все дуже-дуже погано. Тобто, коли задіяні самі важкі моменти. А можна більш лайтовий варіант. Так, теж знаходитись в країні, де відбуваються такі події, як у нас зараз в Україні, але пережити це набагато легше і зберегти саме головне себе, тому що події всі минуть. І буде класно, коли ви збережете свої, себе, своє здоров'я, і у вас буде, і ви зможете потім оці всі, оце все, що ви пережили, передати наступним поколінням, розказати, розповісти цей досвід. А для цього треба мати здорове фізичне тіло, психоемоційний стан і здорових близьких і рідних, розумієте? Тому я вам дякую за те, що ви заходите на мій канал, дивитесь мої прямі ефіри. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, тому що це дуже сприяє розповсюдженню українського, україномовного контенту і дуже класної інформації, яка дійсно покращує життя, тому що саме такі ефірні олії допомагають нам зразу на всіх рівнях. Це і здоров'я, і, і духовний розвиток, і фізичне здоров'я, і фінансову сферу дуже класно покращує, тому що ефірні олії – це такий момент, що ви зможете за допомогою ефірних олій створити ще джерело прибутку. Так що пишіть, кому цікаво, допоможу і, і підскажу, як це зробити, щоб у вас теж все вийшло і щоб ви вирішили всі свої питання.
Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей на наступну середу на прямому каналі, в моєму, на моєму каналі, в прямому ефірі на моєму каналі. Пишіть коментарі, буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. Будьте здорові!